Почали вже збір яблук. В даному випадку яблука Джероміни. По даному сорту по врожайності все добре, але багато сортів у цьому році в нас занадто мала врожайність через те, що в тому році був перегруз. І так буває, що один рік сад дає дуже великий врожай, а на другий рік трішки менший. І цьому сприяють і кліматичні умови. І взагалі так в цьому році врожайність від багатьох чую по яблуках не дуже. Ще сприяла засуха. В кого сади на крапленому зрошенні, то ті виграли, а в кого просто сади без зрошення і без поливу, то там, звісно, і якості яблука немає, і взагалі складно казати про якусь врожайність. Тому, друзі, почали збір. Почали з Джероміни, чемпіон вже зібрали, Джероміни, і далі будемо дивитися по сортах, будемо збирати, які будуть готові, починаємо збирати. Ось збоку у нас ще є Гренні Сміт. Цим яблучкам ще треба повисіти. Вони доволі пізнього терміну, ось теж гарної якості, навантаження невелике і гарна якість яблука. Там трішки менше яблуко, більше завантаження. Ну, в цьому році так, не густо, але що маємо, то маємо. Отож, друзі, працюємо.